Ой, давайте будемо вже починати наш урок. Е, будь ласка, долучаться, додадуться ті, хто захоче ще, тому що ну, час у нас такий обмежений, бачите, що почали і зразу щось не так. На минулому уроці ми з вами читали, слухали, по-перше, казку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям», ми це дізналися. І ми читали віршик Михайла Сингаївського «Прощальний танок». Я говорила, що сьогодні я буду питати виразне читання цього вірша. Будь ласка, хто бажає мені виразно його прочитати зараз? Давай, Діма, починай за бажанням. Декількох учнів питаю за бажанням, а потім кого захочу.
Тан- Танцюють граки,
Будь ласка, виразно читаємо. Діма, почекай, Дімусь. Діма починає виразно читати. Я можу його зупинити, хтось продовжить далі.
танцюють граки, танцюють граки, аж гомін стоїть на осінніх лугах. І тануть у небі лі- летючі хмаринки, коли в них пірнає збентежений птах. Злітають о, у небо і грудкою вниз, і колом веселим кружляють навкруг, аж гнеться над ставом шумний верболіз, і ніби травою вгина, вгинається луг.
Далі, будь ласка, Даша.
То птиці прощаються з літом своїм, лежить їм далекий до вирію шлях. Для них тут солодкі стернища і дим, ще й хочуть награтися в рідних полях, на знову та знову на танок свій ведуть залюбки, і видно, і чути мені здаля. Танцюють граки, танцюють граки, і чує грачине гуляй, гуляння земля.
Так, будь ласка, Кароліна починає ще раз читати.
Танцюють граки, танцюють граки, аж гомін стоїть на осінніх лугах. І танцюють у небі летючі.
І тануть у небі, а не танцюють. Виразне читання. Скільки Кароліна разів читала вірш, якщо чесно?
Два рази.
Скільки разів? Два рази. А треба скільки, я говорила?
Два.
Це я можу два рази прочитати, мама може два рази прочитати, бабушка, дедушка і то. Будь ласка, читай спочатку і читай виразно, дотримуючись цих норм. Крапка – це довга пауза, кома – коротка пауза. Радіон, що за телефон в руках? Будь ласка, читаємо.
Танцюють граки, танцюють граки, аж гомін стоїть на осінніх лугах і танцюють у небі летючі
І тануть у небі. Ну де ж там танцюють, написано? І тануть у небі летючі хмарки.
небі летючі хмарки. Коли в них пірнає збентежений птах.
Софія далі.
Злітають у небо і грудкою вниз, і колом веселим кружляють навкруг. Аж гнеться над ставом шумкий верболіз, і ніби травою вгинається луг.
Ну что, мам, я уже на Я уже зашел.
Далі, будь ласка,
Давай. Я уже зашел, давай.
будь ласка, далі читає Артем Бойченко. Мікрофон.
Злі...
То птиці прощаються. Чому не слідкуємо?
То птиці прощаються з літом своїм, лежить їм далекий до вирію шлях, для них тут солодкі стеленища і дим ще й хочуть нахлатися в рідних полях.
Далі, будь ласка, Кіра.
Та
А, та знову танок свій ведуть залюбки, і видно, і чути мені звіддаля. Танцюють граки, танцюють граки, і чує гарчине гуляння земля.
Не гарцине, а грачине гуляння земля. Добре, ми продовжуємо тему осінь. Сьогодні тема нашого уроку в осінній час Сім погод у нас. Ми сьогодні будемо знайомитися з віршем Анатолія Качана «Дощова осінь». Будемо слухати п'єсу, будь ласка, Віктора Косенка «Дощ» і будемо читати оповідання Лідії Андрієць про парасольку. Про парасольку. Добре, ми не будемо гаяти часу, ми вже з вами розпочинаємо наш урок. Давайте спробуємо відтворити свист вітру. Як ми можемо відтворити? Який звук ми можемо відтворити? Свист вітру. Читаємо свист вітру, ну перед вами з'явилось. Ви що, перший раз таке робите? Давайте, зробили. Це така розминочка, молодці. Передайте голосом шум моря. Максим, всі роблять. Будь ласка, продемонструйте дзижжання комах. Да, молодці. Продемонструйте свист вітру, шум моря, дзижчання комах послідовно і швидко. Давайте. Так, все швидко, швидко і по порядку. Добре, все разом. Молодці, справились. А тепер, будь ласка, давайте почитаємо з вами, що це в нас? Розминочка чи е, чистомовочка. Га-га-га-га-га.
Га-га-га-га.
Сіра гуска вибігла.
Сіра гуска вибіга. Ги-ги-ги-ги-ги.
Ги-ги-ги-ги-ги, гусі ми не вороги.
Ой, не, не
Го-го-го-го-го.
Тож сумує кого?
Тож сумуєте чого? Гі-гі-гі-гі-ги.
Гі-гі-гі-гі-гі, гуся там гі.
Гусенята дорогі. Гу-гу-гу-гу-гу.
Хто купив,
Хто купив,
В боргу.
сидить в боргу.
сидить в боргу. Добре, молодці. Максим, будь ласка, ще раз читаємо нам цю чистомовочку. Мікрофон включив.
Га-га-га, га-га-га. Сіра гуска вибігла. Ги-ги-ги, густі ми не вороги. Го-го-го, го-го-го. Тож сумує чого? Гі-гі-гі, гусенята дорогі. Гу-гу-гу, хто купив, сидить в боргу.
Добре, будь ласка, і наступне. Давайте зараз з вами що? Попрацюємо над скоромовочкою. Ой, злякалась Ната, у траві зелені чорні оченята дивляться на мене, а Тарас регоче, світять зуби білі, то не чорні очі, а чорниці спілі.
Злякалася Ната. Дивиться на мене, а Тарас регоче свій зуби білі, очі, а чорниці спілі.
Отже, давайте тепер спробуємо, якщо це скоромовочка, то ми її повинні читати наш, ну, щоразу швидше, швидше, швидше. Ой, злякалась Ната, у траві зелені очі, о, чорні оченята
Сина тата зелені очі
Злякалася
дивляться на мене, а Тарас регоче, світять зуби
мене, а Тарас
чорні очі
білі, то не чорні очі, а чорниці спілі.
зуби білі, то, то не
виглядають на
А Тарас Григорич світя зуби білі то, то
о- чорні очі, а чорниця спіля.
То не чорні очі, а чорниці спілі.
чор очі, то чорниці спільні.
А ну, Діма, давай дуже швидко прочитай нам.
Ой, злякалася Ната, у, тварі, у траві зелені чорні очі, оченята дивляться на мене, а Тарас регоче світять зуби білі, то не чорні очі, а чорниці спілі.
Оченята. Чорниці спілі. Коля, давай, читай ще раз.
Ось злякалась Ната, у траві зелені чорні оченята дивилися на мене, і, а Тарас регоче, с- с- світять зуби білі, то не чо- чорні очі, а чорні спілі.
А чорниці спілі. Молодці, дома ще потренуєтеся почитати цю скоромовочку. На наступний урок запитаю, хто швидше, той буде найкращий молодець. Добре, ми перевірили з вами домашнє завдання, ми почитали виразно. Сьогодні ми будемо вдосконалювати навички свідомого читання. Тому пропоную відкрити наш підручничок на сторіночці дванадцять. Сьогодні ми познайомимося з вами із віршиком Анатолія Качана «Дощова осінь». Будь ласка, давайте подивимося на, на цей віршик і прочитаємо, прослухаємо спочатку мене, а потім обговоримо його. І вдома ви його виразно прочитаєте. Дощова осінь. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходить парасолі і плащі. Там на розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. Що таке, діти, задощило? Задощило – це коли почалися, ну от кожного дня ідуть дощі. Це говорить, щось у нас задощило, так? Скажіть мені, будь ласка, от ви прослухали віршик, чи сподобався він вам?
Так.
Дуже.
А чому? Чому? Про що він, про що йдеться, про що йде мова, Глеб, в цьому віршику?
Розповідний.
Дощова осінь.
Що почалася осінь, так? А, ну, тобто мова йде про осінь. Про що саме конкретика, яка цієї осені?
Про дощ.
Що йдуть дощі, почалися, до задощило, почалися іти, іти дощі. Давайте подивимося на виділені слова в нашому Денис. Дуже гарна ручка, але, будь ласка, давайте подивимося на виділені слова в нашому віршику. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Як ви розумієте, що це таке, що за, що за хороводи з листям і дощами? Як ви розумієте?
Ли- Листя опадає, Дощик іде.
Спочатку, да, спочатку опадає листя. Ну так, наприклад, опадає листя, може вітерець десь подути, правильно, і воно начебто в хороводі. Коли починаються дощі, то починається хоровод із дощів. Ну, скажіть, це в прямому чи переносному значенні вжито?
Е, переносному.
А що, що під розумінням, як ви розумієте, на прогулянку виходять парасолі і плащі?
Що їх одягають і беруть з собою.
Що ми їх беремо із собою, що ми одягаємося, та, одягаємо плащі, беремо з собою парасолі, щоб ми могли не намокнути. А як ви розумієте вислів, ах, як довго у неволі у темниці ми були?
Тому що було ем, не було
Що, тому що не було дощів і
і не було
Так, правильно.
було туманів.
Коли немає дощу, то, звичайно, що парасолі, що плащі знаходяться десь е, у тумбочці, у шафі, так, десь лежать е, в такому місці, де ми їх не бачимо.
у неволі.
А згадуємо лише тоді, коли,
Посмотрите на эту картинку. Так заболеть можно, если будете гулять.
коли починаються дощі. Тому, будь ласка, ми е, про це повинні пам'ятати, ми про це повинні знати. Ой, мої хороші, знову оголошена повітряна тривога. Тому ми знову відключаємося, вибачте, ми відключаємося.
Блін, ну блін.
Зараз я записую вам швиденько.
Блін. Ну, буй, барабуй, барабуй.
Ми, я зараз вам швиденько записую урок і скидую також.
Ну, буй, барабуй, барабуй.
Тому, будь ласка, поки можете, зараз я скинула математику, додивитися, доробити математику. Все, мої хороші, відключаємося.
Ну, буй, барабуй, барабуй. Да, Яна Сергеевна?
Да, мої хороші, да, відключаємося швиденько і переходимо, будь ласка, в укриття. Єгорушка, відключаємося. Глеб, Саша, Артем, швиденько. Ми вже маємо одразу відключитися і перейти в укриття, не сидіти ще довго так. Все, мої хороші, давай, Тьомич. Отже, мої хороші, я продовжую. Ви ще раз прочитаєте цей вірш виразно і дасте відповіді на запитання. Ну, ми тільки що з вами проговорили, що таке задощили, це почалися літо. Вимикайте, будь ласка, ті, хто залишились, вимикайтесь. Три, два учасника, виходьте, я вас дуже прошу. Давід і Глеб, виходимо, будь ласка. Я бачу, що ви присутні. Не змушуйте мене, будь ласка, вимикати повністю урок. Так, будь ласка, ми даємо з вами відповіді на запитаннячка наші, які знаходяться на сторіночці дванадцять. Вибачте, що така зараз ситуація, але ви самі розумієте, що треба переходити на сьогоднішній день, звичайно, у безпечне місце. Ми з вами на перші два запитаннячка дали відповідь, на наступні, будь ласка, ви самостійно. Коли йде дощ, це насолода лише для парасольок і для плащів, чи до вподоби тобі осінній дощик? Ну, звичайно, у кожного смаки різні, і кожен любить, у кожного є своя улюблена пора року, тому, будь ласка, кожен відповідає за бажанням. Ну, звичайно, насолода інколи буває тільки для парасольок і для, і для плащів, тому що інколи перебір може бути з нашими дощичками. Добери слова, доречні для опису осіннього дощу. Ну, який може бути осінній дощ? Він може бути рясним, він може бути холодним, він може бути сильним, так? Ну, і свої спробуйте ще дібрати, будь ласка, слова. І а, кажуть, що поганої погоди не буває. А ви як, ви, як ви вважаєте, які ваші думки? Ну, звичайно, у, для кожної пори року її погода – це добре. Коли йде дощ восени, то це добре. Коли взимку сніг, то це також добре. Ну, звичайно, коли сонце, спека, то, звичайно, це завжди для кожної пори року вона відповідає свої, по своїм погодним умовам і має відповідати, і, звичайно, це добре. А коли її перебір, то, звичайно, хочеться, щоб швидше вона закінчилася. Зараз ми, будь ласка, прослухаємо п'єсу Віктора Косенка, який має назву «Дощ», будь ласка. І спробуємо зараз, коли ми слухаємо, уявити, уявити цей дощик. Будь ласка, зараз вона завантажується, і ми уважно слухаємо. Зараз хвилиночку, тут же ж ще ж поки попрацює в нас інтернет. Так, будь ласка.
Ось ми прослухали з вами ось таку п'єску, так? Давайте тепер спробуємо подумати і сказати, який настрій у нашого дощика був. Подивіться, він був і похмурий, і веселий, так, і е, ну, радісний, тобто по-різному настрій був різний, але, можна сказати, більше передавалося який у нашого дощика настрій, такий бадьорий, веселий, радісний. Добре, будь ласка, ми переходимо з вами, працюємо з вами далі. Будь ласка, і що, яке наше завдання? Як ви вважаєте, чому композитор назвав свою п'єсу «Дощик», а не «Дощ чи злива»? Тому що дощик, от він начебто, бачили, там так посміхався гарненько, такий, як начебто ніжний, такий щасливий. І от мені здається, дощик, тому що він такий ніжний був, спокійний, лагідний, ну, так можна пестливим словом так назвати було. Добре. Ви прослухали вдома, ще раз прослухайте і спробуйте уявити, який в нас був саме цей дощик. І ще раз дасте відповіді на ці поставлені запитання. Будь ласка, давайте зараз правильно прочитаємо слова, тому що сьогодні ми будемо також знайомитися із оповіданням про парасольку Лідії Андрієць. Ці слова будуть зустрічатися у нас з вами на, в нашому тексті. Яскравими, настирливим, укриттям, рукотворні, використовували, церемоніях, різноманітні, напівкруглі, французькою, поширювалась. Будь ласка, вдома ви виразно читаєте оповідання, оповідання Лідії Андрієць про парасольку. Це оповіданнячко у нас є в нашому підручнику на сторіночці тринадцятій, сторіночці чотирнадцятій. Я його зараз читати не буду, ви його самостійно опрацьовуєте, опрацьовуєте і даєте відповіді на запитання. Але, будь ласка, крім того, ще давайте з вами, є такі слова в нашому оповіданнячку. Якщо хто у кого буде бажання, ви можете перейти за ось цим посиланням і переглянути невеличке там відео. Будь ласка, але зараз це відео ми дивитися не будемо. Є такі, таке пояснення, як торочили, це суцільний ряд кінців, торочки, господи, суцільний ряд кінців ниток, що вільно звисають із країв тканини, і громісткий, який має, займає багато місця і дуже-дуже важкий і величезний. Будь ласка, ви в кінці тексту даєте відповіді на запитання. На наступний урок ми з вами їх перевіримо і, будь ласка, Будете мені відповідати. Відео, будь ласка, ви можете переглянути за посиланням, яким я тільки що вам показала, воно є у нас у підручничку. Але і ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати твір про парасольку і записати у щоденник читача вправу один, два, три. Вам потрібно продовжити речення. Ці, це продовження речень ви дізнаєтесь, коли прочитаєте оповідання про парасольку. Перші рукотворні парасольки коли з'явилися, назва парасолька від чого пішла. Виписати текст з тексту речення, у яких розповідається, з чого виготовлялась парасолька в Англії. І е, пояснити значення досконалий і церемонія. На цьому наш урок з вами завершується. Дякую вам за увагу і вибачте, що ось в такому темпі, в такому режимі ми сьогодні працюємо. До зустрічі. Наступний урок, якщо буде все добре, у вас інформатика.